Друзі, всім привіт! CrypTogether на зв'язку. Нарешті записуємо перше відео. Вибачайте, тобто давно обіцяли, але, на жаль, всякими цими робочими нюансами життєвими все не виходило і не виходило. Як то кажуть, головне почати. Отже, сьогодні розберемо в нашому відео проект Pharos. Я вже закидував тут пост, якому плюс-мінус пояснив, що і як потрібно нажимати, тобто відтворити якусь першу активність і тому подібне. Зараз, знову ж таки, постараюся захопити трішки більше нових користувачів, які не розуміють, що їм потрібно робити, щоб почати відпрацьовувати базовий тестнет L1 блокчейну, який зібрав 8 мільйонів доларів в перших двох seed-раундах. Отже, суть яка? Постараюсь в цьому відео все розказати стисло, зрозуміло, щоб в кінцевому результаті ви могли почати відпрацьовувати і заробити свої перші кошти. Спочатку ми переходимо на сторінку якраз нашого тестнету. Всі посилання залишу під відео, тобто можете перейти і собі, скажімо так, почати відпрацьовувати. Підписуємо транзакцію. Перший раз, як ви почнете використовувати, воно схоче вам автоматично додати тестову мережу Pharos вам. Ви нажимаєте ОК, підтверджуєте і конектите гаманець. Перша наша дія, ми спускаємось нижче. Це наш якраз екран цих тестових токенів. Він вам видає 0,2 токена Pharos на 24 години. Ви просто вставляєте собі ось ваш гаманець, підтвердили капчу, ну, собі нажмете і підтверджуєте все, і вам на гаманець автоматично падають токени Pharos. Знову ж таки, переходимо на наступну нашу вкладку, тобто основна наша панель, з якою ми працюватимемо в нашому тестнеті. Ми бачимо ліворуч наше просування, поки немає конкретних балів XP, які якраз будуть враховуватись в розподілі майбутніх ревардів, але вони це, думаю, що ще зроблять трішки пізніше. Наша суть. Ми, тобто, кожного дня нажимаємо кнопку Check-in, ось тут у нас є, я вже просто підтвердив, підписуємо транзакцію, і це, скажімо так, дає нам ще додаткові поінти. Також наше завдання буде пройти звичайних 4 таски: підписка на Twitter, ретвіт та підписка на Discord. Це банально, тобто тут немає нічого важкого, головне мати соцмережі. Наступним нашим завданням це буде якраз on-chain активності. Ось ми бачимо, перше це є swap. Нажимаємо swap, переходимо. Все відкривається. Завдяки тому, що ми якраз змогли заклеймити 0,2 токена Pharos, ми можемо якраз робити ці самі свапи. Припустимо, я нажму Секундочку. Ось, припустимо, 0,01 токена Pharos. Поміняю на USDT. Ось. Все воно плюс-мінус підказує курс, нам показує, треба трішки зачекати. Чому ми зразу це відео не записали з хлопцями? Тому що, по-перше, все дуже лагало. Реально неможливо було навіть одну транзакцію зробити. Я робив вночі, в 12, в першій ночі, коли сідав працювати, якраз робив ті самі транзакції. Зараз все працює коректніше, от можу вам показати. Ось все, нам показали, який плюс-мінус курс. Ми нажали swap, підтвердили swap, підписали транзакцію. Якраз ці транзакції дуже ціняться в тестнеті, і за рахунок них ми зможемо заробляти поінти. Ось все, транзакція наша підписана. Тепер робимо ще декілька. Взагалі рекомендовано робити біля 10. Різні токени, ось у нас є USDC, USDT і обернутий, тобто обернуті токени Pharos. Можете це все собі посвапати, різні суми. Знову ж таки, далі. У нас є вкладка Pool. Я думаю, хто стикався з криптою, знає, що таке пул ліквідності. Тобто ми за рахунок своїх коштів надаємо ліквідність проекту, ну і він собі там ці кошти використовує своїх якихось цілей. Або ми, наприклад, можемо підтримувати курс тої чи іншої монети своїми коштами. Тут знову ж таки все в тестовій мережі, тому ми просто маємо, я собі створив ось два пула, USDC токени Pharos і USDT токени Pharos. Ось, вони, скажімо так, підтримують проект тестово, в лапках, ось так. Ви можете собі теж створити якісь пули, припустимо, ось Pharos, USDC. Вибрати проміжок, воно вам буде плюс-мінус все показувати, як воно відбувається, тобто по якому курсу і тому подібне. Припустимо, зараз я зроблю ось так 1000 USDC. Пули можуть трішки довше відпрацьовувати за рахунок того, що зараз велика нагрузка на мережу. Я це помітив вже при свапах, і може не зразу воно нам показувати, що воно хоче. Ось бачите, воно все досить підлагує так. Навіть у мене. Ось воно перебігає, попробую так взяти більше, скажімо так. Ось, ну, бачите, чомусь не підгружає. Можливо, треба пізніше попробувати, бо перегружена мережа. Або попробувати, наприклад, секундочку, ще раз спробую. Ні, то не піде, то вже залишу цю затію, скажімо так. Ось, воно ніби показало, але за рахунок того, бачите, що воно лагає повністю. Некоректно працює. І треба, ось, а ні, підтверджено. Все, я собі ось заношу якусь певну суму в цей пул ліквідності, яка Все, за рахунок цієї ліквідності там тестова мережа буде працювати. Ну так, це в двох словах, щоб пояснити. Ось бачите, воно різний курс показує постійно, ну, тому що це все ще, скажімо так, на стадії відпрацювання. Чекаємо, не знаю, можливо, зараз взагалі скіпну, не буду чекати, але ви так чекаєте, я так чекав теж. О, все. Ще раз пробуємо. І має пройти транзакція. Все, можете кілька таких полів відкрити. Ну, транзакція пройшла, все good. То можете спробувати. Далі. Потім у нас є вкладка, ну це в загальному транзакції, вона показує, нічого особливого немає. Ми тут для нас вона ж не супер важлива, тому що ми ось перші дві вкладочки Trade і Pool тут відпрацьовуємо. Можемо ще зайти в вкладку Faucet, тобто кран, який дозволяє також брати тестові USDC і USDT раз в 24 години на нашу адресу. Допустимо, ось. О, я брав вже, ну секундочку, візьму USDT. Теж брав. Ну, то можете теж собі брати. Далі. Що ж до якраз оцих транзакційних робіт, скажімо так. Також рекомендую, я залишу посилання, переходити на сайт OnChain GM, за рахунок того, що він дозволяє нам робити ще додаткові транзакції раз в 24 години в усіх тестових мережах. Ну і не тільки. Я його використовую чисто для того, щоб робити якраз тестові транзакції в проект, який я відпрацьовую. Ось Camp Network, Monad, Sahara, Seismic і тому подібне. Ось. Вам покажу. Це я в іншому проєкті роблю, але він мені підлаштовує мою мережу, підтягує, і я маю можливість зробити раз в 24 години якраз транзакцію в цьому проєкті. Також ми можемо зробити деплой нашого контракту в цій самій тестовій мережі. Припустимо, нажимаємо тут праворуч деплой і робимо ще одну додаткову транзакцію якраз в нашому блокчейні Pharos. Нажали. І це, скажімо так, ще буде одна, скажімо, взаємодія з нашим проектом. Ось так. Все. Тут можна безмежну кількість робити таких транзакцій. Зараз прогрузить нам, чекаємо, ось пішло. І все. Тобто, отак ми відпрацьовуємо. Далі у нас є ще вкладки, покажу вам. Friends і Invite, тобто відправити друзям і запросити друзів в загальному. Тобто ми тут просто вводимо любу адресу, можемо собі навіть ще додаткову якусь створити, різниці немає. Тобто вставляємо її і вводимо якусь певну кількість, тобто токенів, які ми хочемо надіслати на ту адресу. Це теж важливо, тобто це теж дають поінти, тому можете там 5-6 транзакцій, можете на один гаманець, можете на мій гаманець залишити, можете на якісь свої гаманці перекинути. Лишнім не буде, це теж, тобто, цінуватиметься. Також остання вкладка «Запросити друзів».
Я раджу, тобто, зробити кілька аккаунтів, тобто, можливо, під себе навіть створити кілька гаманців різних, для того, щоб було теж актив. Тому що, наприклад, може, якщо не буде рефералів, може теж в кінечному результаті, тобто, не роздати airdrop. Тому теж майте на увазі це. От мене це так показує, це просто не основний гаманець, але от в загальному так будемо показувати. І ваш реферал теж має це, тобто, зробити ці всі дії. Підтвердити ось 4 соціальні завдання і зробити хоча б якийсь мінімальний свап, тоді вам його підтвердять як реферал. Ось так. Знову ж таки, плюс-мінус по цьому зрозуміло. Також рекомендую вам підписатися на офіційний Discord, я всі посилання залишу даного проекту. То тут є у нас якраз новини, можливо, вам вдасться зловити якусь хорошу роль з мінімальними діями в моменті, і якраз за цю роль також ви отримаєте якісь окремі реварди. Тому слідкуйте, підписуйтесь, заходьте в їхній генеральний чат. Якщо не знаєте англійською, це не проблема, тобто перекладачем все good і все будете розуміти, що взагалі відбувається. Також ви маєте можливість зараз тут, саме в Discord, глянути на рейтинг вашого гаманця. Заходимо, тобто, в гілку Command Only і вводимо команду testnet info, а також свою адресу, ну, нашого гаманця. Ось так, припустимо, я нажимаю, в мене просто не пройде, бо я вже тестував. Воно просто не завжди коректно працювало, може не з першого разу спрацювати, тому пробуйте. Але в загальному воно зараз вам покажу. Блін, щось не бачу. Секундочку, пробую запустити. Може, піде. Ось, от мені запустило вже. Ось воно показує ваші транзакції і тому подібне, взагалі ваш актив, вашого гаманця. Зараз воно працює некоректно за рахунок того, що в мене набагато більше транзакцій, і десь 4-5 днів воно, тобто, не відтворює. Не знаю чому, адміни сказали, що виправлять. Ось так. І також слідкуйте за їхніми ролями, які в них є в Discord, от, припустимо, які зараз відкриті ось в гілці роль інфо. Їх дуже важко зараз залутати за рахунок того, що коли вони запустили тестнет, дуже багато людей набігло, і ці ролі можна отримати тільки за живе спілкування, допомогу новачкам і тому подібне. Ось так. По факту, це все, що я хотів сказати про даний проект. Зведу все докупи. Тобто L1 блокчейн з підтвердженим інвестом, з підтвердженими ревардами для тестерів в загальному, тобто зрозумілі таски щоденні, на які можна зробити упор для тих, хто перший раз, скажімо так, хоче попробувати зайнятися криптою. Щоб ви розуміли, ці всі активності, які я показав відео, вони займають не більше 10 хвилин на один аккаунт. Тому я раджу спробувати також вибрати собі кілька проєктів і, як то кажуть, старатися взаємодіяти і в результаті отримаєте свої перші реварди.
Всім дякую, тобто підписуйтесь на наш телеграм-канал, всі посилання залишу під відео. Всім дуже вдячний за перегляд та до нових зустрічей.